Доброго ранку! Сьогодні заняття з математики. Порядкова лічба, часові відношення раніше, пізніше, потім. Діти, до нас на заняття завітали гості. Погляньте, хто це? Так, це вовчик, лисиця, зайчик, мишка, ведмедик, жабка, кабан. З якої казки ці персонажі? Так, з казки «Рукавичка». Давайте пригадаємо, хто прийшов першим до рукавички? Так, мишка. Отже, в неї буде перший номер. Хто прийшов наступний? Так, жабка. У неї буде другий номер. Отже, ставимо її за мишкою. Хто прийшов пізніше? Молодці, зайчик. Він прийшов третім і стоятиме він за жабкою. Третім. Кого поставимо після зайчика? Так, лисичку. Який у неї буде номер? Так, вона буде четверта. Лисичка стоятиме після зайчика. Хто прийшов після лисички? Молодці, вовчик. Яким він буде у рукавичці? Так, він буде п'ятим. Отже, він буде стояти після лисички. Хто прийшов потім? Так, кабан. Він був шостим і стоятиме після вовчика. Хто прийшов останнім? Так, дітки, ведмідь. Він буде сьомим і стоятиме після кабана. Назвіть всіх звірів за рахунком. Один, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Усі звірята знайшли своє місце. Хто прийшов раніше? Зайчик чи вовчик? Так, зайчик. Хто прийшов пізніше за всіх? Так, ведмедик. Другою прийшла жабка, а хто потім? Так, зайчик. Хто стоїть між лисичкою і кабаном? Так, вовчик. Який у нього порядковий номер? Так, п'ятий.
А тепер, дітки, зробимо з вами фізхвилинку. Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись, швидко плечі розпряміть, підніміть та опустіть. Вправо, вліво поверніться, рук коліньми доторкніться, сіли, встали, сіли, встали і на місце посідали. А зараз пограємо в гру фігури пустунчики. Треба знайти ознаки подібності, відмінності за розміром, формою і кольором. Погляньте, перед вами геометричні фігури. Що є у них спільного? Так, вони синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Так, маленький синій кружечок. Погляньте, що у цих фігур є спільного? Так, правильно, вони одного розміру. А що у них є відмінного? Так, вони різні за кольором. Молодці. А ці геометричні фігури погляньте, що в них спільного? Так, дітки, вони всі одного розміру. Чим вони між собою відмінні? Так, вони різного кольору і форми. А яка фігура відрізняється від інших? Так, дітки, це трикутник. А зараз пограємо в гру, як росте рослина. Погляньте, спочатку посадили в земельку квасолинку, потім вона почала потихеньку рости, ось пробивається і так виростає в нас рослинка. Що спочатку, а що потім? Пограємо в гру. Спочатку насипали землю, потім посадили насіння, його поливали, зігрівало сонечко, почав рости росточок, а потім з'явилась квіточка. Ось так, подивіться, як. Земля, посадили насіння, з'явився росточок. Ось квіточка. Молодці. А зараз, дітки, в нас буде малювання. Вся у білих рушничках наша хата ніби птах. Мчить вона через віки, дивокрила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. І нам для Заняття знадобиться фарби, папір, пензлик і ємність з водою. Спочатку, діти, на білому прямокутному аркуші ми малюємо синьою фарбою ось таку лінію. А потім наносимо мазочки ось такі. Ось так. Потім наносимо палочками вушними. Три палочки разом з'єднали, красну фарбу окунули і ставимо ось такі кружечки. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло. А тепер те ж саме повторили з іншої сторони. І ось такий гарний рушничок в нас вийшов. Молодці, дітки! На все добре, до нових зустрічей!